До Дня українського козацтва в закладах освіти міста відбулися заходи патріотичного спрямування. Наша знімальна група відвідала спеціалізовану школу номер три.
І за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний світ у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати.
Слава Україні! Ну, ви знаєте, про таке не тільки я мріяв, про таке мріяли воїни УПА, про таке мріяли українські козаки, про таке мріяли всі патріоти України, щоб в наших школах всі без винятку співали наш державний славень. Дуже приємно усвідомлювати, що та жертва, яку зараз приносять захисники України, які знаходяться на Сході, недаремна. Недаремна жертва тих упівців, які в нерівних, нерівних боях погинули за нашу свободу. Приємно бачити, що не дарма вони це зробили. Я пишаюся вами. Сьогодні ми будемо відкривати тир стрілецький, де ви, шановні школярі, і, в принципі, всі бажаючі, зможете отримати базові знання з поводження зі зброєю. Я сподіваюся, що вам не доведеться їх застосовувати в житті за призначенням. Але у випадку, якщо доведеться їх застосовувати, то ви будете вправними стрільцями, вправними воїнами. Дякую за увагу. Ви молодці. Слава Україні!
Ей, ми, браття, хай ми не багаті, те, що треба, Нам дали батьки. Є в нас воля, де щаслива доля, ми нащадки славних козаків.
Безпека життя головне для нас нині.
Безпека життя – це мир Україні.
Це мирний Чорнобиль і люди щасливі.
Обличчя усміхнені матері й сина.
У єдності сила твоя і моя.
Це дружна і щаслива кожна сім'я.
Бережімо життя, бережімо родину.
Тоді збережемо усю Україну.
Україну!
Родзинкою заходу стало відкриття стрілецького тиру.
Напередодні Дня захисника Вітчизни та світлого свята Покрови Пресвятої Богородиці, яка здавна була захисницею українського козацтва, ми відновлюємо діяльність шкільного тиру.
Дарую вам.
Спробував влучно вцілити в ціль і міський голова.
Дуже легкі, ну просто дуже легкі. Вдалося в яблучко. От. А тут знов то, що легкий курок. Летів теж сюди.
А учні загальноосвітніх шкіл міста взяли участь у перших стрілецьких змаганнях. Під час екскурсії закладом міський голова звернув увагу на недоліки і пообіцяв допомогу в їх виправленні.
Да, до Нового року тут буде замінено покриття однозначно. І світло. І освітлення, так, звичайно. Покриття, освітлення тут буде замінено. І меблі також.
Приємним і, як завжди, незвичним рішенням міський голова Артем Семеніхін подякував усім учасникам святкового концерту.
Да? Дякую вам, молодці. Директору школи, як я сказав, завучу, вчителю музики по триста відсотків премії в цьому місяці. Потім дівчині, ще раз як? Діані. Діані на рік моя стипендія п'ятсот гривень на місяць. І всі, хто, і всі, хто сьогодні приймав участь в заході, хто стояв на сцені, хто виступав і організовував на цих осінніх канікулах за мій кошт поїздка в Львів дня на два, на три, з екскурсіями, з усім всім. Я думаю, що депутати міської ради, які тут присутні, теж долучаться до цього, якби до, до подяки. Маю на увазі, що ми це спільно зробимо.
Царя, що
Лиш людом дира для України наша любов. Не пора, не пора, не пора в рідну хату вносити розкол. Хай пропаде незгоди проклята мара, від України єднаймось, братов. Хай пропаде незгоди проклята мара, від України єднаймось, братов. Довершилась України кривда стара, нам пора для України.
З нагоди свята Дня захисника України Конотопським центром підтримки громадських ініціатив було ініційовано проведення незвичного дозвілля для дітей, учасників АТО та внутрішньо переміщених осіб, а саме майстер-клас з виготовлення піци. Підтримати таку благодійну акцію зголосилися дві піцерії в нашому місті, до яких ми звернулися, це у Малевича та піцерія Челентано. Дуже дякуємо нашим благодійникам за те, що вони підтримали таку ініціативу та подарували дітям незабутнє свято. Адже для дитячих посмішок потрібно зовсім небагато. І це та дрібниця, яку ми можемо зробити, щоб покращити їхнє буденне життя і допомогти відволіктися від якихось своїх внутрішніх переживань та проблем. Також дякуємо відділу освіти Конотопської міської ради, який також посприяв в організації сьогоднішнього свята.
Мы с радостью поддержали акцию такую для деток, чтобы они пришли, приготовили сами пиццы, э, попробовали, как это делается, что это. Сами своими же руками вылепили и выпекли. Ну и потом, соответственно, это они все скушают. И мы будем всегда поддерживать молодое подрастающее поколение.
Традиційно до Дня Покрови в Конотопській спеціалізованій школі номер два відбуваються заходи. У рамках учнівського самоврядування, яке діє у формі Козацької республіки, ми проводимо певні заходи. Сьогодні ми приймаємо п'ятикласників у козачата. Це відбувається на урочистій лінійці. Перед цим учні пройшли випробування, дівчата як господині, як справжні козачки, хлопці як справжні козаки.
Україно, Україно, після далеких доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Свято захисників вітчизни для нас є подвійним, адже сьогодні до шкільної великої родини приймаються учні п'ятих класів. І сьогодні в них були нелегкі випробування. Дівчатка проходили випробування і навчилися сьогодні вишивати козацькі знамена, навчилися варити гарні вареники і ознайомились, як же одягалися у свій час українки і є, якими є особливості українського одягу. В цей час хлопці займалися більш чоловічими справами. Вони проходили смугу перешкод. Всі навчилися підніматися на скеледром, який є у нашому навчальному закладі. І смуга перешкод показала, що це дійсно зростають справжні козаки.
Вітаю, славна громада! Вітаю, юні козачата! До вас ми з радістю прибули, щоб ваше свято вшанувати. Я бачу, ви серйозні люди, і козаки, і козачки щирі. Дай Бог добро усім вам буде, дай Бог усім нам жити в мирі. Адже всі ми добре знаємо, козацькому роду нема переводу! Слава Україні! Героям слава!
До Дня захисника України та Дня українського козацтва в місті відбудуться наступні заходи. тринадцяте жовтня, четвер. Козацький квест серед освітянських закладів міста. Урочисте відкриття стрілецького тиру у спеціалізованій школі номер три розпочнеться о десятій тридцять. Проведення змагань серед загальноосвітніх шкіл міста зі стрільби з пневматичної зброї. Всеукраїнський турнір з гандболу Кубок Слобожанщини дві тисячі шістнадцять. чотирнадцяте жовтня, п'ятниця. Свято борщу розпочнеться на проспекті Миру об одинадцятій годині. Також буде працювати похідна козацька кухня. Графіті-фестиваль «Слався місто Конотоп два» буде проходити з дев'ятої до дев'ятнадцятої години на в'їзді до міста з боку міста Батурина. Обласне патріотичне свято «Козацькому роду нема переводу» буде проходити на площі Миру і розпочнеться о п'ятнадцятій годині. Виставкові проекти фотохудожніх та книжкових виставок будуть працювати на площі Миру. Також в цей день буде проходити всеукраїнський турнір з гандболу Кубок Слобожанщини дві тисячі шістнадцять. Протягом дня буде працювати святкова торгівля на площі Миру під час проведення заходів. п'ятнадцяте жовтня, субота, десята нуль нуль урочисте покладання квітів до стели борцям за волю України. Відкритий кубок міста з гандболу серед чоловічих команд. На молодіжному проєкті «Параді діджеїв» вас чекають на площі Миру з вісімнадцятої години. Також цей день буде проходити всеукраїнський турнір з гандболу Кубок Слобожанщини дві тисячі шістнадцять. Протягом дня буде працювати святкова торгівля. шістнадцяте жовтня, неділя. З дванадцятої до вісімнадцятої години буде проводитись перший міський фестиваль вуличних видів спорту на площі Миру. Також буде працювати святкова торгівля. Ми запрошуємо усіх конотопчан на святкові заходи.